Приповісті, 14 розділ. Мудра жінка будує свій дім, а безумна своєю рукою руйнує його. Хто ходить в простоті своїй, боїться той Господа, а в кого дороги криві, той погорджує ним. На устах безумця галузка пихи, а губи премудрих їх стережуть. Де немає биків, там ясла порожні, а щедрість врожаю у силі вола. Свідок праведний не лже, а свідок брехливий говорить неправду. Насмішник шукає премудрості, та надаремно, пізнання легке для розумного. Ходи здалека від людини безумної і від того, в кого мудрих уст ти не бачив. Мудрість розумного – то розуміння дороги своєї, а глупота дурних – то омана. Нерозумні сміються з гріха, а між праведними уподобання. Серце знає гіркоту своєї душі, і в радість його не втручається інший. Буде вигублений дім безбожних, а намет безневинних розквітне. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерті. Також іноді і від сміху болить серце, і закінчення радості смуток. Хто підступного серця насититься, той із доріг своїх, а добра людина із чинів своїх. Вірить безглуздий у кожнісіньке слово, а мудрий зважає на кроки свої. Мудрий боїться і від злого вступає, нерозумний же гнівається та сміливий. Скорий на гнів учиняє глупоту, а людина лукава зненавиджена. Нерозумні глупоту вспадковують, а мудрі знанням коронуються. Поклоняться злі перед добрими, а безбожники при брамах праведного. Убогий зненавиджений навіть ближнім своїм, а багато друзів численні. Хто погорджує ближнім своїм, той грішить, а ласкавий до вбогих блаженний. Чи ж не блудять, хто оре лихе, а милість та правда для тих, хто оре добро. Кожна праця приносить достаток, але праця уст в недостаток веде. Корона премудрих – їхня мудрість, а вінець нерозумних – глупота. Свідок правдивий визволює душі, а свідок оманливий брехні торочить. У Господньому страхові сильна надія, і він пристановище дітям своїм. Страх Господній – криниця життя, щоб віддалятися від пасток смерті. У численності люду величність царя, а в браку народу погибель володаря. Терпеливий у гніві багаторозумний, а гнівливий вчиняє глупоту. Лагідне серце – життя то для тіла, а заздрість – гнилизна костей. Хто тисне нужденного, той ображає свого Творця, а хто милостивий до вбогого, той поважає його. Безбожний у зло своє падає, а праведний повний надії при смерті своїй. Мудрість має спочинок у серці розумного, а що внутрі безумних, те виявиться. Праведність люд підіймає, а беззаконня то сором народів. Ласка царева рабові розумному, гнів же його проти того, хто соромить його.